Війна в Україні може завершитися за кілька тижнів. Про це заявив президент США Трамп під час зустрічі із президентом Франції Макроном у Вашингтоні двадцять четвертого лютого. За інформацією агенції А Ф П, президент Франції пропонує Трампу підтримати Київ, акцентує на тому, що Україні належить залученість до переговорів після того, як президент США розпочав прямі перемовини з Москвою щодо завершення війни. Макрон зауважує, Європа готова збільшити витрати на оборону, сподівається на сильну участь США у забезпеченні миру в Україні, але Київ має бути залучений до переговорів про припинення війни. Мирна угода може бути укладеною на другому етапі після перемир'я. Президент США Трамп наголошує, Росія готова погодитися на європейські війська, розгорнуті в Україні, у якості гарантії угоди про припинення бойових дій, передає агенція Associated Press.